Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. В той час приступили фарисеї до Ісуса, кажучи: учні Івана постять, часто й моляться, так само й учні фарисеїв. Твої ж їдять та п'ють. Ісус до них промовив: чи можете примусити постити весільних гостей, поки молодий з ними? Прийдуть дні, коли візьмуть від них молодого, тоді будуть постити в ті дні. Він їм сказав також цю притчу. Ніхто не відриває куска від нової одежі і не пришиває його до старої, а той нову порве, і латка від неї не підійде до старої. Ніхто також не вливає молодого вина до старих бурдюків, а то нове вино порве бурдюки, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Але молоде вино слід вливати до нових бурдюків. І ніхто, що п'є старе вино, нового не захоче, бо каже, старе ліпше. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ісус Христос приводить приклад цієї одежі, так, нової одежі, яку не розривають і не латають щось старе. Старим латають, але щось нове не руйнують. Подібно так само приводить приклад цього вина нового, молодого, яке не вливають у старі ці глеки, бо молоде вино, воно бродить, воно має силу і воно може розбити старе. Тобто є певна така розрізненість між старим і новим. По житті, по житті нас дуже часто тягне до чогось старого, до чого ми вже привикли, то, що ми знаємо. І коли нам відкривається щось нове, ми завжди стоїмо десь так на порозі. Обрати нове чи лишитися з чимось старим? Тому що дуже часто от та наша така звичка, так, коли ми кажемо, я вже звик до того, я вже не поміняюся, я так завжди робив, або так завжди мене вчили. Ми говоримо про щось, коли добре, то ми маємо це брати і нести в наше життя. Але щось погане – це добре, щоб ми в один момент сказали собі, все, вистачить. Я хочу по-новому. От ми розпочали навчальний рік, ви зустріли багато чого нового. Дотепер ви цього не бачили. І перед вами стоїть вибір. Або лишитися такими, як були, все погане, говорю про погане, щось лишити погане і обрати щось нове. Обрати і сказати, так, дійсно, воно вартує того, щоби, наприклад, не матюкатися, не мати поганих звичок.
Не робити пакості один другому, не обмовляти один другого. Так? Це всі ті наші речі, якими ми приходимо, і ми бачимо, що ну, дійсно воно не вартує того. Не вартує того. З часом ми це зрозуміємо. Але є важливо не лишитися постійно старим. В роках можна бути молодим, так? Але не обирати нічого нового в житті. Завжди лишитися з своїми маленькими, примітивними, вузькими мірками в житті. І не обирати чогось нового. Тому бажаю вам, щоб ви насправді, коли бачите щось нове, обирайте його. Не бійтеся відмовитися від старого і обрати щось нове. Тому Христос настоює на тому, що той, хто зустрічає Христа у своєму житті, той насправді починає жити по-новому. І ми собі цього Христа постійно відкриваємо, тому що хочемо жити дійсно з чимось новим у житті. Тому бажаю вам гарного дня і насправді змінюватися від того нового, що бачимо. Змінюватися. Не просто, щоб воно це нове проходило повз наші очі і ми лишалися такими, які були. Ми не маємо лишитися такими, якими ми були, але ми маємо бути новими людьми. Бажаю вам гарного дня. Слава Ісусу Христу!